На Вінниччині розпочав роботу Донецький обласний дитячо-молодіжний центр. Цей заклад двічі релокований. Спершу до Краматорська, а тепер до Вінниці. Донецький обласний дитячо-молодіжний центр розміщений за адресою Соборна, сімдесят два. Приміщення для нього надала обласна рада. Дитячо-молодіжний центр і вінницькі заклади для молоді будуть працювати спільно для усіх, хто хоче розвиватися у молодіжному середовищі.
На жаль, сьогодні тридцять молодіжних центрів повністю зруйновано під обстрілами. Це молодіжні центри, які знаходилися в палацах культури, тому повністю і палаци культури. Ну, у нас дуже велика біда. У нас загибло два директора молодіжних центрів під бомбежками, ну, під обстрілами. Да. Тому, але ми частину молодіжних центрів все ж таки винесли. І обласний молодіжний центр у нас теж один із найкращих був. У нас двадцять шість одиниць фінансується із обласного бюджету до штату.
В нас взагалі десь до двохсот тисяч переселенців, можна так сказати, з різних областей України.
На Донецька саме більше.
Да, з Донецька найбільше. Я думаю, що обласний дитячо-молодіжний центр Донецький і наші заклади для молоді, і юнаків, і дітей, вони будуть працювати в унісон і не тільки для вінничан і донеччан, а взагалі для тих, хто є тут, хто є в категорії молоді і хто хоче розвиватись в молодіжному середовищі.
Ну, всього, всього населення.
Враховуючи, що ви тут займаєтеся і молоддю, нам необхідно звернути увагу на працевлаштування цих людей, тому що сьогодні запит, у нас, наприклад, сто вісімдесят релокованих підприємств з різних областей, але в першу чергу, в тому числі з Маріуполя, наприклад, з Донецької області, там, з Харківської області і так далі. І сьогодні є певний дефіцит кадрів, тому що, ну, люди, може, не до кінця розуміють, які є можливості. Я думаю, що через ці центри теж можна проводити таку роз'яснювальну роботу, да, і мати контакт з підприємствами, які релокованими в першу чергу.
Ми сприємо.
Так? Ну, тому що я думаю, що клімат, якби, підприємство з Донецької області, зрозуміло, що мешканці Донецької області, вони там менш, швидше знайдуть якусь між собою.